Чому ми відчуваємо болі в спині? Чому у нас утворюються протрузії, грижі? Які вправи можна і треба робити? Всім привіт! Мене звати Світлана Бесага, я фітнес-експерт, треную жінок вже більше чотирнадцяти років. Сьогодні вам розкажу основні моменти і покажу прекрасні вправи. Але перед цим не забудьте підтримати наш україномовний контент, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк, вподобайку, пишіть ваш коментар. Ваші відгуки – це просто для мене море енергії і мотивації знімати для вас нові відео. Отже, чому утворюються грижі? Чому утворюються протрузії? Справа в тому, що ми дійсно мало рухаємось. В теперішніх умовах, особливо в великих містах, де в нас сидяча робота, а після роботи ми сидимо в телефонах, мало рухаємося, користуємося ліфтом, або наш рух взагалі просто дуже однотипний. А в нашому хребті от є міжхребцеві диски, і в них немає кровоносних судин. Вони живляться за рахунок руху, за рахунок руху м'язів, які живлять наші диски. Нема руху, нема живлення, і в нас утворюються протрузії, а з часом і грижі. Тому різносторонній рух – це найкраще, різносторонній. Немає одного ідеального виду фітнесу, який просто ідеально підходить для того, щоб спина не боліла і ми були здорові. Найкраще змінювати, тому що наші основні фізичні якості тіла – це спритність, сила, гнучкість, витривалість. Щось ще одне забула. Координація. І ідеально їх всіх тренувати. Так, колись ми багато рухались, ми гралися з дітьми, ми були на полі, ми щось там закидували, мили вікна, так, а зараз клінінг, <laughs> навіть можна нічого не робити. Тому різносторонній рух найкраще. І я сьогодні не буду вам давати одну вправу, але дам класний комплекс. І хочу, щоб ви думали глибше, щоб ви не думали вправами, ота вправа для тазового дна, ця для плоского живота, а ця для красивої постави. Тільки комплексна робота. Тому що навіть від того взуття, яке стягує наші пальці, в нас порушується природня амортизація, паттерн ходьби, а це все впливає на наш хребет. Від того, яке в нас положення тазу, це впливає на наш хребет. Від дихання це впливає на поставу, а це впливає на наш хребет. Тому ось така складна, складна штука з одного боку. Так, наше тіло просто геніальне, воно ще досі вивчається і далі буде вивчатися, і далі буде, ми будемо ще краще розуміти, як його тренувати. А поки, якщо у вас вже є якісь дискомфорти, якщо у вас вже є болі в спині, а якщо ви, напевно, дивитесь це відео, у вас вже починаються дискомфорти в спині, перевіртеся у вашого лікаря, чи у вас немає запальних процесів. Не можна виконувати будь-які вправи, коли є запальний процес. І так само проконсультуйтесь, чи вам можна тренуватися. І саме головне, прислухайтеся до свого тіла. При жодному дискомфорті болі ми не виконуємо вправу. Ми ставимо її на паузу і швидше за все ви або зробили не ту техніку, або ця вправа вам не підходить на даному етапі вашого життя.
Я пропоную зробити навіть маленький тест, щоб зрозуміти, рухається наш хребет чи не рухається. От станьте, будь ласка, на дві ноги. Ноги поставте на ширині кульшових суглобів, вирівняйте положення тазу. Бажано, щоб ваші сідничні горби, наче з них де світло, воно направлялося вниз. Розкрийте вашу пахову зону, витягніться за маківкою вверх, відчуйте опору в стопи і попробуйте відчути, що ваш хребет рухається, хребет за хребцем. Зробіть вдих, і ваш, ваш хребет як вагон поїзда, але вагон їде вверх і потім вниз. Ми тягнемося за маківкою вгору, згинається шийний відділ хребта, згинається грудний відділ хребта, ми зігніть його гарно. Тримайте вагу тіла на шістдесят відсотків на передній частині стопи. Уявіть, що у вас наче великий живіт, ви його обволікуєте, руки висять, голова висить, коліна пом'якшені, ми згинаємо грудний, грудопоперековий. Наші фари ще продовжують дивитися вниз. І коли ви вже не можете відпус-, втримати таз, ви відпускаєте сідничні бугри і розкриваєте їх назад і в стелю. Розслабились. Слідкуйте, щоб ви тут не завалювалися на п'ятку. Зробіть вдих. Навпаки, тримайте шістдесят відсотків на передній частині стопи і з видихом видихайте, прокручуйте рух, починається від тазу. Сідничні бугри направили вниз і нанизуємо хребець за хребцем
Вгору. Як ваші відчуття в цій вправі? Чи ви себе відчуваєте дерев'яними, чи навпаки вам було дуже легко в цій вправі? Тобто вже собі зробіть висновки, але це ми тільки з вами зробили одну сагітальну площину, а ще на нас має бути рух і е, в горизонтальній, і у фронтальній площині. Різноманітний рух – це те, що нам найкраще підійде. І зараз ми з вами будемо забирати блоки з нашої спини, з наших м'язів, звільняти їх, і тоді нам буде легше виконати мобілізаційні вправи, а в кінці я вам дам і силові. Ми беремо рушник, всі вдома мають, правда, рушник, великий, банний, і скручуємо його в рулон. Ми будемо робити таку м'яку альтернативу фітнес-ролу. Фітнес-рол – це теж дуже класний інвентар, який я рекомендую мати кожній, кожній людині, як косметичка, особливо, що має бути в аптечці, в косметичці, так само фітнес-рол кожен має бути в сім'ї, але про це знімлю окреме відео. Отже, ми робимо собі такий гарний рулон, прекрасно, і ставимо його, хоп, ось так, красота. І ставимо зараз на нього, акуратно опускаємось на середині лопаток. Пам'ятайте, що не має бути жодних дискомфортів. Руки за голову, лікті в боковому зорі і ваша голова лежить на руках. Важливо, щоб ви тут шию не напружували, а навпаки її розслабили. І ми зараз розслабляємо зону між лопатками. Ми проходжуємося, як наче так зі сторони в сторону, і рухаємося до початку шиї, але на саму шию не заходимо.
Ось такі в нас плавні рухи. Рухаємось, занурюємо. Наші мають бути відчуття досить комфортні. Якщо в когось сильно перенапружена спина, ви можете з такого флісового пледика зробити рулон, він буде м'якший. Ми заходимо на акуратно на грудопоперекову зону. На поперек ми не заходимо. Супер. Залишіться зараз посередині лопаток і розрухаємо наш грудний відділ хребта. Ми зробимо вдих і будемо пробувати розігнутися в грудному. Голова може опуститись. Ми наче нашим тулубом хочемо притягнути рушник. А на видиху згинаємо грудний і відштовхуємо грудною кліткою рушник від себе. Вдих, амплітуда невелика, але ми розуміємо, чим ми рухаємо. Не шиєю, а рухаємо саме грудним. Зробили видих. І на видиху зігнулись. І знову видих. І посередині залишились. І ми додамо ще одну площину. Ми тянемося ліктем то до одної частини тазу, то до другої. Таз у нас зараз тут зафіксований. То до однієї, то до другої. Вдих і видих. І відчуйте, який приємний масаж нашої грудної клітки. Просто неймовірно. Три, два, один. Прекрасно розігнулись, подихали, повністю розслабились. Тепер ми акуратно з вами переходимо. Рушник у нас буде посередині грудної клітки. Ми будемо розблоковувати міжреберні наші хребці, покращувати дихальну функцію і далі розрухувати наш грудний. Голова лежить ось так на руці. Зігніть руку, голову повністю розслабте і старайтеся вирівнятися. Голова, грудна клітка, таз на одному рівні. Стопи теж приблизно на рівні з нашим, з нашим тазом. І наша рука буде тягнутися вперед, малювати коло, долонь буде розвертатися в стелю, і ми будемо повертати нашу грудну клітку в стелю. Уявляємо, що наших грудей наче світять два ліхтарі, так, я даю асоціацію ці, щоб ви якісно виконали вправу, і ми повертаємо грудну клітку, повернули в стелю. І назад. І знову зробили вдих. Наша ціль не розігнутись, а тримати одну вісь і саме повернути грудну клітку. Голова лежить на руці. І тим самим, що ми рухаємо грудну, грудну клітку, ми також діємо на наші тканини. Розігнулися і назад. Розігнулись і назад. І ще два рази. Вдихнули, до кінчиків пальців витягуйтесь. І залишіться в цьому положенні. Увага, не перерозгинатися, таз в нейтральному положенні, тобто фари світять назад і прямо. І в цьому положенні рухаємо рукою, пальці розкриті, лопатку до хребта притягнули назад. Лопатку до хребта вниз притягнули, і тут дозвольте вашому плечі піднятися. Раз. Два.
Раз і два. І акуратно закрились. Тепер ми наш рушник будемо ставити, дивіться, де? На груду поперековий перехід, де закінчується наш грудний відділ і починається поперековий. Саме тільки на цій зоні, на хребет ми не ставимо рушник. Саме там у нас містяться, розміщуються приблизно в цій зоні ніжки діафрагми. І нам важливо, щоб наша діафрагма повноцінно розкрилася, тому що це впливає на нашу поставу і на нашу, на наше самопочуття. Ось так, поставили рушник в цю зону. На якій зоні рушник, ця нога в нас пряма, друга зігнута в коліні. Увага! Дивіться, в кого гіперлордоз, надмірний прогин, прогин, ось тут ребра стирчать. Я рекомендую вам трішки припідняти голову, щоб ви відчули контакт, що рушник діє на цю зону. Якщо ви ось так будете перероз... такий прогин мати в цій зоні, ви не відчуєте дію рушника і не відчуєте пом'якшення в цій зоні, а вона у вас особливо напружена. Отже, що ми робимо? Ми припіднімаємось. Супер. Ребра передні пішли трішки вниз, можна не підніматися, якщо ви добре відчуваєте. Ми занурюємо добре цю ногу, яка зігнута, і прокручуємо наш таз. Наче з нашого тазу виливається вода в сторону. Видих і вдих. Голова лежить на руках. І відчуйте, як приємно діє рушник на цю зону. Де ця зона? Дівчата, трішки нижче, ніж бюстгальтер ми застібаємо. І де закінчується приблизно грудний, починається поперековий. Ось ця зона. І ви можете відчути, як це приємно, як це приємно. Тут тільки не розгинайтесь так само, якщо будете ось такі розвалені, розігнуті, ви нічого не відчуєте. Хоп, лобок трішки на себе, нейтральне положення тазу. І ми міняємо, ми виливаємо воду. Видих, вдих. І залишились, тримаємо. Чотири. Голова не падає. Три, два, один. Прекрасно відчули приємні відчуття і, звісно, повторимо все те саме на другу сторону. Ви часто мені пишете під відео: Світлана, скільки разів виконати? От скільки я зараз вам показую, цього достатньо, щоб ваше тіло пробудилось. Ми не будемо робити двадцять разів, тридцять разів. Ми розрухали. Головне, щоб ви вкладували і свідомо виконували кожен рух. Краще зробити п'ять разів свідомо, вкласти, включити мозок, вкласти в, цю, в цей рух свою енергію і, і увагу, ніж зробити сто разів бездумно. Це нічого не дасть сто разів. Ми розрухали цього, те, що ви робите зі мною по відео, робіть по відео, і просто <laughs> вам потрібно після мобілізаційних обов'язково робити силові вправи. І далі я вам дам. Це ж не є повноцінні тренування на Ютубі, так? Це прекрасно, ті всі тренування не є ем, малоефективними, але ви маєте розуміти, що має бути схема руху, так? Тому я створила онлайн-фітнес-клуб, де ми тренуємось різносторонньо, різнобічно, ефективно для здоров'я і красивого тіла.
Отже, ми лягли, це була <laughs> рекламна пауза. Згинаємо руку, голову поставили, поставили е- грудну клітку, витягнулись, не прогинаємось в попереку, ребра заправляються вниз, і ми тягнемося рукою вперед, рука малює коло, голова перевертається на потилицю, і ви розвертаєте грудну клітку в стелю і назад. Плюс рука, зверніть увагу на руку, вона не згинається, вона витягується до кінчиків пальців, і ми прекрасно ще розтягуємо м'язи грудей, плечей. Вдихнули і назад. І ще. Ви усміхаєтесь, дівчата? Легка посмішка, але це тренування буде прекрасно і для чоловіків. Усміхаємося всі, так, щоб не було гендерної нерівності. І ми залишаємо в цьому положенні, витягуєтесь до кінчиків пальців і так само лікоть тянемо, наче до тазу. Раз, і дозвольте тут вашому плечу підніматись, опускайте його, тяніться ліктем. Добре, до тазу. Дихаємо, видих, видих і видих. І видих. Прекрасно, повернулись, припідняли таз, поставили рушник на груду поперекову зону. Якщо у вас дуже розпластався рушник, підніміться, скрутіть і зробіть гарний рулон. Важливо, щоб був добрий рулон, щоб він гарно вам діяв на ваші тканини. І знову ж таки, подивіться, як ви тут лежите. Якщо у вас немає контакту з рушником, руки за голову, припідняли голову трішки, але голова має потягнути грудний. Нам важливо саме, щоб грудний зігнувся, ребра стікали вниз, наче так, і ви відчували контакт спини з рушником. Занурюємо коліно, і вода виливається в сторону і назад. Голова лежить. Видих і вдих. Видих і вдих. Повернули. І ми розрухуємо таз, тому що від положення тазу напряму залежить наш стан хребта. В нашому тазу що міститься? Крижовий відділ хребта. І в нашому тазу дійсно дуже багато, це перша така основа, яка нас тримає у вертикальному положенні. Часто в нашому тазу стільки напруження. Його треба забирати. Як ви там кайфуєте? Я не знаю, як ви, але я кайфую від цього руху, затримались, подихали, вдихнули в цю зону, де рушник, видихнули. Пам'ятайте, дія має бути з десятибальної шкали, ну, до п'яти-шести максимум. Тобто, якщо дуже боляче, менше занурюйте, беріть м'якший аплікатор. І це дзвіночок для вас, що ваша спина дуже напружена, що там дуже мало руху. Вона кричить: тренуй мене, моя дорогенька, тренуй, рухай мене. Супер! Ви прекрасні, що ми далі з вами робимо? Піднімаємося на коліна. На коліна і зараз будемо е- з вами витягуємо одну ногу. Давайте рушник поки що поставимо в сторону. Витягнули одну ногу, стопу занурили, друга нога на коліні і відразу так само тут хочемо вирівняти положення. Ключиці на одному рівні, вирівняти положення тазу, щоб е- ви не мали задертий таз, щоб ваші фари сідничних горбів направлені були вниз. Ось таке положення. Плечі опущені, шия довга, руки через сторони, і ми тягнемось вдаль за рукою. І наш таз реагує, він не залишається ось тут. Ми не тільки рухаємося В талії, а ми саме оп, зміщаємо положення нашого, зміщуємо наше положення тазу, ставимо руку і розкриваємо повністю ось тут грудну клітку. Плечі опущені вниз, рука назад і на видиху ми піднімаємось вгору. І знову вдих, раз, витягнулись, плечі опущені, і на видиху піднімаємось вгору. Тянемось вдалі, зробили вдих. І саме глибокий вдих, щоб він аж вдихнув, ви аж вдихнули в таз. Робимо видих і глибокий видих включить поперечний м'яз живота, і ви легко підніметесь у це положення. Залишіться в ньому, будь ласка. Плечі опустіть вниз, руку поставте вперед. Тепер штовхаємо килимок вниз рукою і вперед, і округляємо зону між лопатками, в грудопоперекову. Вдихаємо туди, наші міжхребцеві диски просто радіють. Ура, нарешті про нас згадали, дають нам живлення. І пам'ятайте, що ще що треба? Пити воду. Наші диски, наші фасції, які обгортають кожну нашу клітинку, вони на, в основному, так, я вже не питаю точний процент, чи вісімдесят, в основному вони складаються води. Коли ми не допиваємо води, наше тіло дуже втрачає і еластичність, і свою молодість. І увага, тут ви штовхаєте килимок вниз і вперед, а тут килимок вниз і назад, і розгинаєтесь. Поставте ваші руки по діагоналі, плечі опустіть вниз. І з цього положення ми акуратно робимо легкий кивок головою, не зажимаючи шийний відділ хребта, руки тягнуться вниз, розкриваються плечі назовні, ми наче е, наші фари світять вперед, вперед і вгору, розгинаємося в грудному і піднімаємося вверх. І знову ми ниряємо шийний, згинається шийний, згинається грудний, спина округляється, ми розтягуємо м'язи спини, поставили руки, зігнули їх, голова розгинається, грудний, і ми наче виниряємо з-під перекладини, розігнулися, зробили вдих, активні ноги і розгинаємося. Відчуйте, як тут включаються і наші багатороздільні м'язи хребта, так, вони більш стабілізатори, розгиначі м'язи, розгиначі наші тут гарно розтягуються спини, а тут скорочуються. Нам надважливо зробити еластичні наші м'язи, щоб вони легко скорочувались, легко розтягувались і включалися при необхідних наших рухах. Нирнули, голова, грудна клітка розгинається. Так, я знаю, наскільки хвилі це є важкі для когось вправи, хтось ненавидить хвилі, як тут, чим тут рухати, але вони настільки класні для нашої мобілізації, тому тут просто треба запастись терпінням і з часом ваші хвилі ви будете просто від них кайфувати. Руки розкрили в сторону, занурили ногу, стопу всю. Якщо вам незручно, ви можете навіть внутрішнє ребро стопи занурити. Коліно на себе. Тут все гарно у нас розкрите.
Плечі опущені, шия довга, плечі розвернули назовні, витягуйтесь за руками в сторони, ми тягнемося в сторону, в сторону, в сторону. Розкриваємо наші ребра, зробили видих, рука, плече вниз, з видихом піднімаємося вгору. Гарний видих, і нам наш кор допомагає підняти. Кор – це злагоджена робота глибоких м'язів живота, багатороздільних м'язів хребта, тазового дна. Піднімаємося м'яко, без ривків, м'який рух і посмішка. Посмішка, якщо вам щось не виходить, то треба включати гумор, посміятись над собою і далі продовжувати. Пам'ятайте, що ми тут екзамен не здаємо, ми вчимось. Так? Ми вчимось рухати, особливо, якщо ви давно не рухались, запастись терпінням, плечі опущені вниз. Тепер ми продавлюємо килимок вниз і вперед округляємо район між лопаток, груду поперекову зону, штовхаємо килимок вниз і назад, і розкриваємо грудний відділ стелю. Видих і вдих. Ноги активні. Видих і вдих. Розширили район між лопаток і назад. Розширили район між лопаток і назад. Чудово. Так. Зробили вдих, плечі опущені вниз і на видиху голова, грудна клітка. Ми розгинаємося, відчуваємо, як включається вся спина. Шийний, грудний згинається, видовжується вся спина. Зробили вдих і на видиху голова, грудна клітка, розгинаємося. І тут мені хочеться, щоб ви розгинались в грудному, а не в поперековому, так? Навпаки, тут таз утримуйте. Зігнули шийний, грудний, округлились. Думайте про те, що ваш грудний рухається. І зробили вдих, голова, плечі вниз, і наче фари світять. Вниз і вперед, і вперед активні ноги. І знову шийний, грудний зігнули, зробили вдих, поставили руки, зігнули і на видиху розігнулися. Молодчинки. І останню вправу, яку я вам дам сьогодні, це в кішечці зробити хвилі. Долоні під плечима. І зразу ми тут хочемо вибудувати нейтраль, голова, грудна клітка, таз на одному рівні. З фар, з наших фар, так? Знаєте, що це фари? Наші сідничні горби – це фари, вони, з них промінчики йдуть вперед. Фари світять вперед. Чудово. І ми зараз відведемо таз назад. При цьому не будемо робити кивків. Фари продовжують світити. І в кожного тут амплітуда своя. Комусь зовсім трішечки, хтось зможе зовсім трішки відвести таз, хтось зможе більше. Зробили вдих. І тепер фари світять вниз, в дорогу. Прокрутили таз і хребець за хребцем округляємо, йдемо вперед. І знову фари розкриваємо, йдемо назад. Можна тут трішки змістити руки більше вперед, у вас вийде більша амплітуда хвилі. Ось тут перевірили, де ваш таз. Фари туди світять, розтягнулися зона між сідницями, сідничні бугри розкриті. Фари направили вниз, саме фари. Поперек видовжився, живіт включився. Округлили грудний, шийний і вийшли в нейтральне положення. Знову вдихнули в таз, таз пішов назад.
І на видиху прокручуємо таз, округляємо його. І знову зробили вдих, голова не падає. І на видиху округлилися. Як ваші відчуття? Знову зробили вдих. І видих. І я надіюсь, що ви помітили, що ми з вами розгинаємося, згинаємося, виконуємо ротації в сьогоднішньому тренуванні, тим самим живимо наш хребет, плюс ми працюємо і над силою. Я теж вам, коли ми розгиналися на коліні і згиналися, ми працювали і над гнучкістю, над гнучкістю, і над силою спини. Так, я вам не даю тут лодочки, ще щось. Про них я вам обов'язково розкажу в майбутньому. І зараз ми зробимо з вами тест, який ми робили на початку тренування. Станьте, будь ласка, на дві ноги і порівняйте свої відчуття зараз і на початку тренування. Зробіть вдих і на видиху зігніть шийний, зігніть грудний. Угу. Хребець за хребцем. Хоп, руки висять, голова висить. Зробіть вдих і на видиху занурюйте пальці з видихом. Видихаємо. Сідничні бугри вниз, розкручуємось і стаємо у вихідну позицію. Чи ви відчули різницю? Можливо, ваш цей рух став м'якший, так? Ви там суттєвої, хто знає якої різниці не відчуєте, але те, що ваш рух би мав стати м'якшим, це однозначно. Ось таке наше сьогоднішнє тренування. Я надіюсь, воно вам сподобалося. Я чекаю на ваші запитання, на ваші коментарі. А якщо потрібно розібрати саму класичну вправу для спини, це лодочка, обов'язково її розберу. Просто пишіть мені про це в коментарях. І знову ж таки не забувайте підписуватись на мій канал. Більше порад по моєму інстаграмі. І до наступних тренувань, мої любі!